Вітаю на своєму каналі Смачної кухні з Наталією Данилюк. Сьогодні ділюся із вами рецептом шоколадного ганаша для покриття тортів. Універсальний, смачний та ідеально тримає тортик. Білий шоколад, молочний або ж чорний, розтоплюємо маленькими коротенькими імпульсами в мікрохвильовці або ж на водяній бані до повного розтоплення. Додаємо вершкове масло, все перемішуємо, і у нас з вами виходить така ріденька консистенція. Далі ставимо у холодильник, але не забуваємо, періодично в холодильнику нам потрібно його перемішувати, щоб він рівномірно застигав. У мене це зайняло приблизно 20 хвилин. Перемішувала кожних 5 хвилин. Та ось на такій консистенції наш ганаш готовий до взбивання. Взбиваю міксером приблизно 5-7 хвилин до ось такого білої консистенції. Чим більше збивати ганаш, тим більше він біліє. Чим біліший ганаш, тим швидше з ним потрібно працювати, адже він швидко стабілізується та може тріскати, якщо довго його обтирати. На відео у мене вже готовий тортик Twix, залитий мусом та карамелью. Я його обробляю нашим ганашем. Він чудово в подальшому тримає форму, не дає тортику тріскатись та втрачати свою форму. Гарненько в перший слой ми просто обмащуємо нашим ганашем, щоб тортик взявся весь кубки. Тоненьким слоєм покриваємо, все зайве забираємо. Далі відставляємо тортик в холодильник до застигання першого слою ганаша. Це займає десь 10-15 хвилин. І знову все покриваємо ганашем. Другий раз. Як бачите, навіть вже перший слой після застигання є повноцінним таким тверденьким, стабільним, що дозволяє тортику гарно тримати свою форму. Змащую другий раз, все гарнесенько розрівнюю. До речі, це мій перший такий тортик, який я вирівнювала на день народження синочку. Вийшло дуже смачно.